Сполучені Штати Америки – перша економіка світу, осередок демократії, країна з розвиненими інституціями, а також сильними та пильними правоохоронними органами. Чи могли б ви повірити, що найбільший шахрай у світі буде саме там і його ніхто ніколи не спіймає? Сьогодні ми поговоримо про кар'єру Бернарда Лоуренса Мейдоффа, людину, яка заробила статки у 60 мільярдів доларів з нуля. Людину, якій вірили усі – друзі, родина, великі та малі інвестори і, що найголовніше, правоохоронні органи. Люди десятками років мішками приносили йому гроші, а він примножував їхні статки. Як це у нього виходило? На чому він заробляв? Та чому за його 50-річну кар'єру ніхто не зміг довести його злочин? Ви на каналі «Давай розберемось». І сьогодні розбираємося, як заробити 50 мільярдів доларів з нуля. Берні Мейдофф народився біля Нью-Йорку у сім'ї євреїв, які мігрували з Польщі. Його батько зафейлив багато бізнесів, навіть дім потрібно було дати у заставу через борги, а мама була змушена стати донором крові, щоб стягувати кінці з кінцями. Проте Бернард знайшов собі дівчину на ім'я Рут, і вона була з багатої родини. Її батько був проти їх шлюбу і завжди недооцінював свого зятя. Але все ж вони одружились. У Берні було вічне бажання доказати йому, що він не пройдисвіт, і хоч походження у нього не елітне, це не перепона. Загалом Бернард був стандартною людиною, але є згадка з його дитинства, що одного разу він запропонував дівчині погратись. Вона йому відмовила, тоді він запропонував їй 25 центів, і вона погодилась. Це важливий факт, запам'ятайте. Берні Мейдофф добре розумів, як маніпулювати грошима та людьми. Отже, уявіть собі портрет людини, у якої було бідне дитинство, яку недооцінюють за її походження і яка хоче жити красиве життя. Їй треба гроші. І треба багато грошей. І немає абсолютно ніякого терпіння, і чекати до 60 Бернард був не готовий. Для всіх цих людей є лише одна дорога, і вона на Уолл-стріт. Фінансовий центр країни, люди в дорогих костюмах, на слуху великі суми – це 60-ті. І після криз та війни економіка США починає стрімкий розвиток. Тут Бернард розуміє, що це правильний час, правильне місце і відкриває свою брокерську компанію. Він позичає 20 тисяч доларів у свого тестя. І таким чином у 1960 році стартує його компанія Madoff Investment Securities. Він почав торги позабіржовими акціями, так звані рожеві папірці. Це ті самі папірці, які ви бачили у фільмі «Вовк з Уолл-стріт». Це ті компанії, які стали публічними, продавали свої акції, але були замалими, щоб розміщуватись на Нью-Йоркській фондовій біржі. Він банально дзвонив по телефону, продавав акції за ціною, яку сам встановлював, і його бізнес зростав швидкими темпами. Але цього, очевидно, було Берні замало, тому він паралельно зробив другий бізнес – інвестиційно-консалтинговий. Тобто він керував фінансами інших людей.
І тут ми зараз трохи зупинимося і наведемо декілька важливих фактів. Факт 1. Це легально, але тобі потрібно зареєструватися як фінансовий радник у комісії з паперів і бірж США та легально проводити цю діяльність. Факт другий. Як це взагалі працює? В тебе є друг Міша, який каже, що він вміє класно інвестувати. І він каже, що може за рік збільшити твої статки, тобто всі твої гроші, на 20%. Тобто ти йому даєш $1000, і через рік у тебе уже $1200. А паралельно депозит у банку тобі дає лише 1 або 2% дохідності за рік. Ну, вибір очевидний. Цей чувак, він вміє реально заробляти гроші, чому б не доєднатися? От тобі мої 200 гривень. І третій факт. Інвестиційні радники, вони або беруть гроші наперед, тобто якусь фіксовану суму, або беруть відсоток з ваших прибутків. І це всі факти, які треба знати на даний момент. Після заснування успішного бізнесу тесть Берні вже довіряв йому, ну тобто він себе зарекомендував. І він починає направляти своїх багатих друзів та клієнтів у фірму до Бернарда. Ті з радістю інвестують в його фонд, тому що цифри більш ніж привабливі. Тепер зафіксуємось. Бернард робить два бізнеси. Один повністю легальний, а другий повністю нелегальний. 1962 рік. Обвал фондового ринку. Варто зазначити, що Бернард, як починаючий інвестор, інвестував у високоризикові спекулятивні акції сумнівних компаній. І ринок впав на 23%. А гроші, які набрав Мейдофф в маленьких компаніях, просто згорають. Деякі компанії, в які він інвестував, банально збанкрутували. Він упустив 30 тисяч доларів. Але замість того, щоб визнати вину, він іде до Сауля Алперна, це його тесть, і позичає ще 30 тисяч доларів, які він вже раніше брав для того, щоб відкрити компанію. У підсумку для інвесторів він виглядає богом, тоді як весь ринок втратив гроші, всі збанкрутували. Бернард єдиний, хто робить прибутки. Ну, просто феноменальний стратег, все передбачив, герой. Але по факту він просто взяв кошти в позику, щоб віддати своїм інвесторам. І це поки не найбільше досягнення Берні. У 1970 році з'являються комп'ютери, інтернет, прискорюється торгівля, і Бернард є одним із тих, хто створив NASDAQ – біржу, яка об'єднала акції всіх позабіржевих емітентів. І, звичайно, що збільшив розміри своєї компанії. Його легальний бізнес просто процвітав. І таким чином у нас формується ситуація, де є багато клієнтів законного бізнесу, які торгують через його компанію. Він садить двох хлопців, Евеліно і Бієнес, які паралельно з обробкою запитів розповідають, що є секретний менеджер, який може керувати вашими коштами, і він забезпечить вам 15% річних. Звичайно, цим менеджером був Бернард Мейдофф, але вони ніколи не розкривали його ім'я.
І знову факт, який вам треба запам'ятати. На той момент жоден фонд не обіцяв більше, ніж 9% річних, а Бернард давав 15%. Отож, наші підсумки на 1980 рік. Берні Мейдофф набуває неймовірної слави. Він стає членом ради директорів NASDAQ. У нього суперефективний бізнес, його вважають одним із найкращих управлінців. Якщо він купляє акції якоїсь компанії, вони ростуть. Якщо він продає, вони падають. Він починає відчувати багате життя, у нього з'являється пентхаус на Манхеттені. Я починав свій бізнес буквально з $500. У мене не було нічого. Я був хлопчиком з Квінсу, не вступив до Гарварду. Але у 1987 році я досяг великого успіху. Я був багатієм. Це слова самого Бернарда. Влітку 1987 року компанія Madoff Trading and Investments переїжджає на 3-я авеню, у один із нью-йоркських бізнес-центрів, на 19-й поверх відомого Lipstick Building. Він починає створювати імідж суперуспішної людини. Починає передавати гроші на благодійність, часто оплачує працівникам компанії різні подарунки, оплачує весілля та медовий місяць. Навіть одного разу оплатив якійсь жінці операцію на серце. Але в жовтні 1987 року стається подія, яка стається завжди – чергове падіння фондового ринку. Усі масово починають продавати свої цінні папери, і все летить повністю стрімко вниз. Всі продавали все в паніці, і ви, можливо, чули цей термін, але цей день називають чорним понеділком. Це найбільше падіння фондового ринку США за всю історію. В той день на ринку згоріло майже 2 трильйони доларів. З урахуванням інфляції це просто неймовірні гроші. На теперішній курс це плюс-мінус 5 трильйонів. Це 14 річних бюджетів України. І це все зникло за один день. Але вгадайте що? Берні для своїх клієнтів нелегального бізнесу збільшив прибутки в той рік з 11% до 15% і каже, що він просто неймовірно успішний. Ну і ви зауважите, та? Один той самий трюк, третя криза поспіль. І як це взагалі можливо? Ну хіба ніхто не звертає уваги на це, як одна людина просто банально обманює інших? Тому почалося звернення до SEC, тобто Комісії з цінних паперів США. Перше таке звернення сталося у 1992 році, і одна анонімна людина попросила перевірити роботу компанії Мейдоффа. Головна задача цього органу SEC – це захист інвесторів. До них потрапляє брошурка оцього секретного менеджера, яким є Бернард, і на ній сказується: ми 20 років торгуємо, ми завжди в плюсі, з нами не буде ніяких ризиків. І це просто не може не насторожити SEC, тому що вони моментально розуміють, що щось не так. 20 років підряд торгувати акціями і не бути в мінусі – це неможливо. Вони приходять до бухгалтерів, які направляли всі гроші до Берні. Вони, звичайно ж, кажуть, ми нічого не знаємо, ми просто продаємо його послуги, ось сам Мейдофф. І в нього запитують документи. Він переляканий, звичайно, його, в принципі, вперше будуть перевіряти, а не просто, не знаю, черговий інвестор прийшов і сказав, віддай мені мої гроші.
Вся суть схеми, якою він оперував, була проста. Він завжди брав гроші і нічого не робив з ними. Він виніс уроки, що якщо він буде кудись інвестувати, ті гроші можуть згоріти. Тобто він їх не інвестує. Він просто бере гроші, і коли раптом хтось хоче вивести гроші з його фонду, він їх віддає назад. Банально, це просто фінансова піраміда. Ну, на Заході це називається схема Понці. Схема Понці – це брати гроші, обіцяти прибутки і зростати за рахунок нових. А всім іншим, хто хоче відвалитися, якщо хоче відвалитися і вийти з схеми, просто віддаєш. Тобто твоя основна задача – це залучати нових людей. І в Бернарда це добре виходило. І тут з'являється нова особа – Френк Ді Паскалі. Це ключова людина у схемі. Він має підробити документи для найстрогішого у світі регуляторного органу про фіктивні торги. Тобто ви маєте зрозуміти, що фактично має створитися історія торгів за кожен день з правильними цінами в той день і з правильними кількостями там куплених акцій, облігацій чи якихось інших фондів. А об'єм їхнього незаконного бізнесу на той момент становив уже 500 мільйонів доларів. Це треба дуже багато роботи підробити. І це ж не просто там намалювати щось олівчиком. Це треба зробити відомості облікових записів по кожному клієнту, зробити журнали торгів, сформувати виписки. І це має все виглядати не як аплікація якогось семикласника. Ну, треба зауважити, що Франк Ді Паскалі відповідно заробляв, щоб зробити всі ці фіктивні документи. Тобто Берні і Френк, вони підготовлюють документи. А тільки треба зробити нюанс, що до нього дуже поважно ставилося, з велетенською повагою. Це людина, яка сидить в раді директорів NASDAQ. І представники комісії з цінних паперів і бірж США, вони банально навіть не вірили, що щось там не так. Вони прийшли зробити це просто для галочки. І в 1992 році перевірку закрито. Документи надані, ніхто їх сильно там не перевіряв, не вдивлявся. І головний орган регуляторний США, він буквально каже на весь світ: Бернард Мейдофф чистий, в нього все добре, все законно, підстав не довіряти немає. І, відповідно, кількість людей, яких колись хотіли би вийти з фонду Бернарда, вона стає майже мізерна, майже з нуля. Тобто ситуація: в фінансову піраміду заходить ще більше людей, тому що регуляторний орган її порадив, а виходити майже ніхто не хоче, бо він єдиний, хто на ринку дає зашкалюючу дохідність, і його вже офіційно буквально оправдали. Нам дзвонили щодня без перестанку: візьміть мої гроші, візьміть мої гроші. Я маю 15 тисяч доларів, все життя на них економив, але, будь ласка, візьміть їх. Це цитата працівника компанії Madoff Investment. Я інвестував у Авеліон і Бієнес. Після того, як їх закрили, я дізнався, що вони інвестували в Мейдоффа. Він обіцяв 10%. Це привабливо і стабільно. Не золоті гори, але після перевірки комісії з цінних паперів та бірж США я остаточно вирішив віддати йому 900 тисяч доларів своїх заощаджень за все життя.
Це цитата ще одного із його клієнтів. Кількість клієнтів на той момент уже 5 тисяч людей. І Бернард розуміє, що якщо буде ще одна така перевірка, йому треба мати історію рахунку всіх 5 тисяч клієнтів. Тому він орендує ще один поверх в цьому ж хмарочосі, в цьому ж Lipstick Building, і віддає його повністю Френку Ді Паскалі під керівництво. Наступні десятиріччя кожного дня люди під його керівництвом будуть видумувати історію торгів. Просто приходити і записувати, що сталося за день. І таким чином на 17-му поверсі Lipstick Building існує легальний бізнес, а на 16-му існує повністю нелегальний. Він тепер став фізичним. Треба ще зазначити, що він ніколи не надавав електронного доступу до кабінету своїм клієнтам з історією торгівлі. Все надсилалося лише в папері. Також він ніколи не дозволяв забрати свої гроші двічі. Тобто, якщо ти приходиш до Бернарда і кажеш, я достатньо не інвестувався з тобою і хочу забрати гроші, то це можна було зробити лише один раз. Хочете гроші? Забирайте. Я продаю всі ваші цінні папери, вам віддаю гроші, і ми з вами більше ніколи не бачимось. Це була прощальна фраза Бернарда. По факту він продавав гарну історію, як у вас зростають гроші. Ви отримували папірчик, на якому вам щороку пишуть, що у вас стало більше грошей. За потреби ви можете їх забрати, але лише один раз, і більше ви ніколи не зможете скористуватися послугами цього інвестора. Тому ви залишаєтесь і залишаєтесь. Є спеціальні фонди, які беруть гроші, пояснюють свою стратегію і примножують ваші кошти. Ці фонди називаються хедж-фонди. І це по факту ті люди, які реально робили те, що Бернард робив лише на папері. Вони можуть або самі всім керувати, або вони можуть в щось ще інвестувати, або вони можуть піти до Мейдоффа і віддати йому гроші, а потім розділити з ним комісію. Бо він обіцяє 10%, ви клієнту своєму обіцяєте 5%, віддаєте йому 2%, 3% забираєте собі. Дві людини на фото – Френк Кейсі та Генрі Маркополос. Вони працювали на таку якраз таки інвестиційну компанію Rampart. І Мейдофф був їхнім конкурентом. Одного разу в них сталася сутичка за великого клієнта. І він їм безпосередньо сказав, що хлопці, з вами класно інвестувати, але от з Мейдоффом простіше. Ти просто йому даєш гроші, взагалі нічого не питаєш, він ніколи нічого не пояснює, але просто потім збільшує твої статки. І вони сам, так як вони були конкурентами, вони стали саме тими, хто хотіли перевірити його ще раз. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Мейдофф давав 1% щомісяця, 12% річних. І не говорить про це, а сидить в тишині. Якби я вмів робити 1% щомісяця, моє лице висіло б на всіх білбордах Бостона і Нью-Йорка. Я зразу зрозумів, що тут щось не те. Чому він приховується? Це цитата Френка Кейсі.
Таким чином, під Бернарда почали копати професіонали, <laughs> не лише упереджені представники комісії з цінних паперів, а саме професіонали, один з яких був математиком. Коли він побачив звіт про прибутки, де кожен місяць закривається в плюс, а графік прибутків – це просто лінія в 45 градусів, він зразу каже, це шахрайство. Єдине, що компанія Rampart, вона сумнівалася, як подати цю інформацію, тому що Бернард Мейдофф на той момент це батько ринку, йому належало взагалі 10% всього ринку США на той момент. Але 1 березня 2000 року Генрі Маркополо все ж подає позов знову в комісію з цінних паперів, де подає три варіанти реальності. Перший. Мейдофф Investments неймовірно розумні й талановиті, а я ідіот, який марнує ваш час. Другий. Прибутки реальні, але вони отримуються не тим способом, який анонсуються, і потрібне ваше розслідування. І третій варіант. Увесь фонд – це просто схема Понці, тобто фінансова піраміда. І комісія з цінних паперів йому просто не вірить. Вони не готові сумніватися в Бернарду, у нього занадто хороша репутація. В сумі він подав 6 позовів, і на жоден з них не відреагували. А на той момент Бернард уже вкрав приблизно 7 мільярдів доларів. Ви відчуваєте, що я казав, що в нього зароблених було більше 50 мільярдів, тому ми ще багато маємо розкрити про цю людину. Усі б здались, але саме Генрі Маркополос ні. Він почав ходити по газетах, і жодна газета не друкувала йому його статті, бо для всіх він виглядав просто якимось міським божевільним. Все ж, зрештою, знайшовся розслідувач, який написав оце у газеті Мархедж. І стаття наробила шуму, тому комісія з цінних паперів, вона все-таки береться за справу. Але тепер найсмішніше. Вони дзвонять Мейдоффу по телефону і кажуть, ми прийдемо перевіркою в твій хедж-фонд, там десь через місяць. А він їм каже, так в мене взагалі немає ніякого фонду, ви взагалі все придумали. Починається газлайтинг банальний. І знаєте, що мені це нагадує? Це мені нагадує якісь відкриті уроки з центру оцінювання якості освіти, коли кажуть, що ви там прийдете і ви всі по черзі піднімаєте руку. Зрештою, взагалі ця перевірка не відбулася. І я зараз вам скажу чому. Тому що Бернард Мейдофф, він дуже фартова людина. Стається 11 вересня. Хто не знає, це дата наймасштабнішої катастрофи в історії США. США зміщує фокус, боротьба з тероризмом, перерозподіл коштів на війну в Іраку. Бюджет комісії з цінних паперів зменшується. І про Бернарда просто всі забувають. Просто сталося те, що називається не на часі. Але скарг від людей ставало все більше і більше, тому що багато людей сумнівалися. І все-таки в 2005 році комісія з цінних паперів відправляє ще одну перевірку до Мейдоффа. Тому що Генрі не здається, він надсилає все більше і більше документів. І один із них називався «Найбільший хедж-фонд», це схема Понці, в якому було надано 30 доказів неможливості існування такої дохідності в принципі.
Зокрема, що обсяг ринку в певних місцях менший, ніж Берні пише в своїх прибутках. Тобто вони у фіктивній торгівлі забрехались настільки, що інколи заробляли більше, ніж в принципі розмір всього ринку. Але до нього відправляють двох джуніорів, тобто стажерів, які тільки завершили навчання в університеті, і вони працюють не просто з якимись комплаєнс-спеціалістами, а вони працюють безпосередньо з самим Бернардом. Тобто, щоб зрозуміли, для них він виглядав як для декого, я не знаю, Білл Гейтс чи там Джеф Безос. І він проводить 2 тижні з ними. В один момент він взагалі каже, що він стане наступним керівником цієї комісії з цінних паперів. Ну, тобто він стане їхнім керівником. Від нього залежить їхнє майбутнє. Ви маєте зрозуміти, який рівень перевірки взагалі був проведений. Одного разу він взагалі заглянув в їхні файли, поки вони, не знаю, десь там пили каву. І він зрозумів, що вони шукають саме оцей там нелегальний хедж-фонд, тобто оцього секретного інвестора, якого часто продають. Але він завжди пояснював все, як і попередні рази. І цього разу він навіть зробив блеф максимальний. Він сам прийшов в комісію з цінних паперів, він віддав їм всі реквізити до своїх рахунків, до всіх своїх торгів, і залишив там номер телефону і код, як отримати доступ до всіх цих рахунків. Це робить максимально пафосно. Він каже, я відкриваюсь для вас повністю, я 45 років у бізнесу, тут всі мої дані, всі мої, там, не знаю, гроші, всі мої транзакції, ну, от дивіться, будь ласка. І знаєте що? Вони ні разу не запитали доступ до цього рахунку. Вони просто повірили. Не знаю, забули, пропустили, не звернули увагу. Але він знову уникає покарання. І до нього знову йдуть мільярди. На момент 2006 року розмір схеми становив 69 мільярдів доларів. І знаєте, що поставило крапку цій схемі? От напишіть, будь ласка, зараз в коментарі. 2008 рік. 2008 рік поставив крапку. Світова фінансова криза, найбільша в історії на той момент. Одночасно гроші треба було забирати всім. От всім, хто казав, один раз можна забрати, всі кажуть, так я і один раз готовий забрати, щоб хоч щось лишилось. І тобі треба віддати не тільки те, що в тебе інвестували, а ще й те, що ти за 45 років намалював. Логічно, що цих грошей просто не вистачило. І коли вже все стало зрозуміло, перше, що він зробив, після 45 років брехні до всього світу, він зізнався своїй сім'ї. І його сини зробили заяву в поліцію, просто щоб не стати співучасниками і не сісти за ґрати. Тобто він розказав сім'ї, сім'я поїхала в поліцію, і вже через кілька годин ФБР були в нього в апартаментах. Це було як полегшення сказати: годі, я більше не можу продовжувати цю виставу. Це цитата Бернарда з інтерв'ю в самій в'язниці в 2009 році. У 2021 році він помер, і його кремували. Його навіть ніде не поховали, тому що сім'я відмовилася забирати прах. Його прах знаходиться в якійсь із юридичних компаній.
Роками банки, приватні інвестори, менеджери фондів та активів зливали свої гроші просто в нікуди. Людина писала на папірчику, що їх ставало більше. Які тут можуть бути висновки? Я, чесно кажучи, не знаю. Робіть їх самі, ви дорослі люди. Єдине, що я вам хочу сказати, добре перевіряйте, як цей світ функціонує. Якщо ви думаєте, що зараз цих пірамід уже немає, то ви помиляєтеся. А про фінансову грамотність, якщо ви хочете отримати це відео, то дайте знати в коментарях, і ми знімемо для вас таке відео. Це був канал «Давай розберемося». До зустрічі.